Їхали, друзі, копати в ліс. І дивіться, що надибали. Посеред літа. Поле. Земелька просто пушок. Але що тут було, хто його знає. Вон такі склончики. І походу була річка раніше. Можливо, там були поселення, можливо, тут були поселення. Щас будемо моніторити. В ліс, напевно, вже не поїдемо, бо часу немає. Хоча, можливо, й на якийсь час другий забіжимо, якщо тут нічого не буде. Щас пробіжимося, вон камрад уже побіг пробувати. Щас і я побіжу. Ну що ж, дивимося, що з цього вийде. Так, друзі, дивіться, ямочка. Еквінокс вісімсот викопує. Що у нас тут ще, дивіться, навіть в грудочці. Оставили мені на цей, на показ, що воно буде. Зараз візьмемо, подивимося. І що воно таке? Радянщина, напевно, якась. О. Радянщина, напевно, якась. Ну, ще глянемо. А може і ні. Да, це п'ятдесят копійок. А бувало п'ятдесят копійок, да? Ну да, друзі, п'ятдесят копійок, радянщина там шістдесят якісь роки. Отаку копійочку сьогодні першу знаходимо. Коротше, думаю, що це не останнє буде. Тільки-тільки з землі, друзі. п'ятдесят копійок, тисяча дев'ятсот шістдесят другий там рік. Все, їдемо далі. Переїхали, друзі, трошки лівіше, там де зорано. Тут, в принципі, бачите, теж земля, ну, взагалі, рукою навіть можна копати. І дивіться, знаходжу кераміку. Ну, не черняхи, тоненька. Царизм, напевно. Чорна. Можливо, середньовіччя. Ну, не знаю. Коротше, керамоз. Щас ще тут ходимо, пробиваємо. Це так в розвідку заїхали, їхали в ліс, побачили поле зоране, заскочили. Думали, щас, щас буде. Ну, тим не менш, отакі от справи. Поки що отакі знахідочки. Копаємо. Так, глядачі, є монетка. Камрада вивалюється. Зараз, якщо сфокусує. Ось так от. О.
Одна друга, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. Дивіться, яка гарненька в патині. Ось вензель. Ось такий монітосик. Микола другий. Вроді, якщо не помиляюсь. От. Ну, прикольно. І рельєфчик є. Така буде, почиститься, буде гарненька монетка. Ну, вже з почином є царизм. Це радує, ще трохи є часу покопати. Будемо пробувати, погнали далі. Так, глядачі, відпочиваємо з камрадом ось пеньочок, зрізане дерево. Коротше, ліс беруть нормально. Такі стовбури ріжуть. Дай Боже. Коротше, знайшов він ще ось такий гудзик царський лисий. І монетка царська теж Микола. Ну, теж вона така. Коротше говоря, треба відмивати. От, така копійчинка. Ну, царизм, друзі. Поки ще копаємо. Це проміжне. Далі буде видно. Не перемикаємось, ставимо лайкосики, копаємо. Така, друзі, ось місцевість. Такі горбки, переліски. Ось, і першу знахідочку знаходжу. Дивимось. Ой, зараз покажу. Такий от хвостовик від міни. Ну, схоже, мінометна. Такий от капсуль, хвостовичок. Коротше, якось так, поки що копаю, а далі може щось буде цікаве. Поки що така антуражна знахідочка. Поїхали далі. Зайшов, друзі, в перелісок. <clears throat> Ось така ямочка. З-під корнів, дивіться, витягую. Ось перша монетка. Ну, тут не видно, вона вбита. Можливо, передасть камера. Одна копієчка радянська, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Ну, тим не менш, уже копієчка є. Початок непоганий, так що будемо продовжувати далі. Бо походив по схилах, трава дуже висока, тому буду ходити поки що по перелісках. Погнали далі. Глядачі, доволі непоганий сигнальчик. дев'яносто чотири сигналило. Не знаю, що ще тут воно може бути. Піна не витягував. Доволі непогано. Ага, напевно, це поясочок. А ну. Ой, гарно ж вони звенять, ці поясочки. Мідний поясочок. А дзвонить як монетка. Ось така от знахідочка, друзі. Їдемо далі. Став, друзі, трохи перепочити. Ось бачите, зайшов такі переліски.
Ось. Коротше, хожу, поки що сигнальчики так собі. Ну, є монетку викопав. А так по чорноті копаю собі. <laughs> Чорне всяке. Не знаю, можливо, щось і випаде. Хоча тут попадалося було колись гарні знахідки. Ну, зараз вже перекопано, тому якось так. Дивимось далі, буде цікаво, думаю. Зараз на той пагорб туди трошки далі перейду. Попробую там покопати. Друзі, під таким ось пеньочком викопую таку ось мушкетна куля. Ось видно. Бачите, є такий от хвостовичок у неї. Ось така, ну, як кажуть, чи то козацька, чи то мушкетна. Ось така куля. Ну, ось така знахідочка. Теж, в принципі, старовинна <clears throat> може бути. Так що копаємо далі. Попадається ще такий ось гільзачик. Дивимося, латунний. Якісь написи тут на ньому є. Що там написано на ньому? сорок п'ять, два, шістнадцять. Ну, заберу, латунька, нормально. Беремо, йдемо далі. Так, друзі, вийшов з ліска. Дивіться. Є монітосик. Оп, відбиточок. Це щось з радянщини попадається у нас. Ех, а ну. Що, не вже двадцять сьомий рік, друзі? Ну, щас прочищу. <laughs> Ну, я не вірю, звісно, в це. Але може бути всяке. Щас промию, покажу. От. Не перемикаємося, ждемо. Інтрига, інтрига, друзі. Промив, друзі, монетку тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий. Да, хотілося б, звісно, двадцять сьомий двушечку. Це було б заліково. Але, тим не менш, монітосик, золото партії. <clears throat> Вибачайте, трохи захрип, друзі. Тому такий голос. <laughs> Але копаю, в принципі, нормально себе почуваю, просто пропав голос. Холодного трошки, як то кажеться, переборщив з холодним. Тому зараз така ситуація. Ну що ж, забираємо і йдемо далі. Ось, друзі, попадається вже цікавіша знахідочка. От такий щитовичок. Це десять копійок, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Ну, я вже побачив, не знаю, камера передасть. Тут маленький дуже пише. Ну, видно, що щитовичок. От, радянський. Давненько вже таких монеток не попадалося, щитовичків. Ну, прикріплю фото потім, як відчищу його. От, приємна знахідочка. Ну що ж, а я забираю і йду далі ще буду покопаю трошки.
Ще одна монетка випадає, теж радянщина, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік, п'ятнадцять копійок. Ну, друзі, отакі от знахідочки. Поки що такого нічого, царизма там, черняхи, скіфи. Ну, тут черняхами і не пахло, в принципі. <laughs> От, ну, царизм бувало попадався. Ну, поки що отак, поки що радянщина. Забираю і йду далі. Викопую таку от е, гудзика такого, друзі. Не можу зрозуміти, що там намальовано. Ну, мені здається, це щось радянське, того що пластмас, от бачимо. І який там орнамент, я не можу зрозуміти. Можливо, хто знає, від чого це, то підказуйте, бо не можу зрозуміти. Я вже його і так, і так перевертав, не можу зрозуміти, що воно там. Ну, щось є. Якась гравіровочка є на ньому. А що воно таке, не зрозуміло. Ну, тим не менш, закидаю в хабарницю і буду рухатись далі. Ось, є вже монітосик викопав, дивіться, в грудочці зараз він знаходиться, ось ребро. Ось видно. Ну, зараз буду його пробувати доставати. Так. І що це нам випадає? Та, напевно, якась знову радянщина. Іди сюди. Зараз будемо дивитися, що воно. М, так. Радянська монетка, а що? О, рамочник, друзі. Рік, зараз подивимося. сорок восьмий. тисяча дев'ятсот сорок восьмий. Я вам скажу, що такий стан доволі бодренький. От, така монітосіна випадає, друзі. Приємно. Це вже хоч ранній совєтик, не пізній. О, прикольно. Монетки пішли, вже трошки назбирав. Так що якось так, коп потихеньку йде, монетки є. І це добре. Все вдається, шукаємо щось цікавіше, погнали. Ось так от, друзі, вже відкопався я. Приїхав та й дивлюся, коли вже це вже саділо буде збиратися. Бачите, тут така місцина. Знаходив я тут динарики. От, бачите, тут ще городина. І дивіться, яка кераміка тут. Чекаю осені на це все діло, бачите? Ну, все. Кераміка. Вон далі теж кераміка. Там кераміка, бачите? По верхах навіть.
Ще тут кавуни стоять. А я вже хожу, приміряюся, як я тут буду копати. От. Бачите, черняхи, друзі. Черняхівська кераміка. Непогана. Але на подив тут чомусь нема ні фібул, ні накінечників. Динарики і ще там пару якихось таких знайшов незрозумілих речей. От. А далі йде ставок. Ну, мені здається, що це в ставок воно пішло. Отут от наверху були динарики, там хата вже далі йде. Зразу хата. От таке посіяно, колоситься вже. А там далі ставочок. І мені кажеться, десь тут і далі воно трошки йшло. В низину до річки. А тут наверху видно, як обично, динарики наверху, а все інше там знизу. Ну, от так от. Їдемо далі. Ось, друзі, що вдалося накопати за ці три годинки. Таке шмурдячка. Поясочки від снарядів. Не знаю, від чого оця штуковина. От натрапив їх штук з п'ять, напевно, знайшов, так кинув хабарницю. Такий гудзик. І таке з цікавішого, що попалось, це двушечка, оця, що думав, двадцять сьомий. п'ятнадцять копійок, щитовичок десять, е, тобто рамочник, щитовичок ось десять копійочок. От. І по однушці я їх не знімав, уже тут ним не було що знімати. Така козацька пуля. Ну, тобто там таке шість чи скільки монеток, от така пуговичка попалася. За три годинки, в принципі, може бути. Щоб щось цікавіше шукати, потрібно виїжджати на якісь цікаві місця. Це так, вискочив, де очі бачили, якісь переліски, якісь луга, пасовиська, так вискочив, побігав. Як то кажуть, оскому збив. От, показую вам теж, які результати. Це не осінь, літо, тому якось так. Далі буде краще, думаю. Так що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, підтримуйте. А я буду робити для вас далі цікавий контент. Ну що ж, всім до побачення.